Привіт, наші маленькі допитливі друзі! Чудовий розвивальний музичний будиночок від виробника Wholesale Toys запрошує малюків у світ цікавих знань та захопливих пригод. Чарівний ключик допоможе відкрити дверцята скарбнички, наповненої новими знаннями та корисними іграми. Інтерактивна іграшка призначена для дітей віком від 18 місяців і спрямована на розвиток дрібної моторики, координації рухів, пам'яті, уваги та логічного мислення, покращення візуального та слухового сприйняття, а також на вивчення нових кольорів та форм. Іграшка функціонує від двох батарейок типу 2А. Музичний супровід будиночка працює у двох режимах: програвання нот та відтворення восьми запрограмованих пісень українською мовою.
Як пречудово мати знання.
Під час відтворення музики димохід автоматично блиматиме казковим світлом. Над клавішами піаніно розташована рахівниця, яка познайомить малюків з основами математики та стане потішною пальчиковою грою для найменших. Зверніть увагу на рухомий пазл із яскравими зображеннями. Запропонуйте дитині зібрати картинку та порахувати тваринок, які на ній з'явилися. На даху іграшки та на одному з її боків дитина знайде сортери з комірками у вигляді звірят та геометричних фігур. Отвір для їх виймання розміщений позаду будинку. Функціональна іграшка стане справжньою втіхою для кожного маленького непосиди, а також незамінною знахідкою для батьків, які піклуються про розвиток своєї дитини.
Wow!